Вітаю! В ефірі програма «SPORTDRIVE». У студії працює Ян Андрусенко. У цій програмі я зібрав найбільш цікаві та значущі спортивні події. Сьогодні на вас чекає огляд єврокубкових баталій "Шахтаря" та "Динамо", традиційний топ-5, що там з рейтингом FIFA та що за фаєр-шоу РФ, виступи українців за кордоном, а також останні спортивні новини Дніпропетровщини. Буде цікаво, тож ми починаємо. Розпочнемо, як завжди, з єврокубкових виступів наших команд. Емоцій було вдосталь. Йдемо за хронологією і розпочинаємо з донецького "Шахтаря", який представлений у Лізі чемпіонів. Підопічні Маріно Пушича в рамках п'ятого туру етапу ліги грали проти нідерландського ПСВ. У декількох попередніх оглядах єврокубків я зазначав, що гірники можуть розраховувати на залікові бали проти цієї команди. І довгий проміжок часу так і було. Але як це інколи трапляється в футболі, все пішло шкереберть. Давайте розбиратися, як гірники майже перемогли, чого їм не вистачило і які були тактичні підготовки. Але спочатку передматчеві розклади. ПСВ вийшов на поле з традиційними для себе 4-3-3. Варто зауважити, що ця варіація схеми і гра, яку поставив Петер Бош, неймовірна. Вдумайтесь лише, на момент виходу програми команда зіграла в Ередивізії 14 поєдинків, за які забила, увага, 50 м'ячів, ще 10 в Лізі чемпіонів. Просто монструозна статистика. Для розуміння, наскільки це багато, Барселона у Ла Лізі забила 43 м'ячі, ще 18 у Лізі чемпіонів. У Реала в Ла Лізі 30 голів, 9 в ЛЧ, у Ліверпуля 26 в АПЛ та 12 в Лізі чемпіонів. У Баварії, яка традиційно не помічає суперників по Бундеслізі, лише 37 забитих м'ячів. Крім сильної атаки, у команди і міцна оборона. У чемпіонаті пропустили лише 11 м'ячів, два з яких в останньому турі. Тепер перейдемо до нашої команди. Гірники вийшли з традиційною формацією 4-3-3. З цікавого це те, що Егіналду в атаці замінив мобільний і швидкий Сікан, і це давало свої результати. Інших якихось змін у складі не було. Однак, як на мене, були персональні тренерські рекомендації, які допомагали "Шахтарю" перемагати більшу частину поєдинку. Зверніть увагу на гру Юхима Коноплі. Українець дуже високо зустрічався з м'ячем, і, схоже, це дійсно було тренерським задумом. Ось тут ви бачите ривок українця, і дивіться, він один. Перед ним нікого немає з суперників. Юхим спокійно приймає м'яч у вільній зоні, обігрується у стінку з Олександром Зубковим і прострілює в штрафний, де на випередження зіграв Данило Сікан, 0-1 на користь гірників. Такі підключення Коноплі стали справжньою несподіванкою для клубу з Нідерландів, бо пропустила команда вдруге теж завдяки зусиллям Юхима.
Українець відібрав м'яч на чужій половині поля у Матео Дамса і відпасував на Зубкова. Той, недовго думаючи, пробив у дальній кут, без шансів для голкіпера. І от на перерву команди пішли за впевненої переваги гірників. Втім, зазначу, що ПСВ дуже багато бив по воротах і створював численну кількість моментів. Про це ми поговоримо. Але пробити Різника у першому таймі не змогли. Далі трошечки статистики. За перший тайм господарі поля награли на 0,79 очікуваних голів. У "Шахтаря" цей показник трошки вище – 0,88. Донеччани повністю програли володіння 64 на 34%. Завдали менше ударів по воротах 11-8 і були менш влучними в ствір воріт – 3 спроби проти 6 у суперника. Другий тайм розпочався з заміни винуватця другого голу Матео Дамса на нападника Рікардо Пепі. Воно й не було дивно, господарі поля летять 0-2 і треба було щось змінювати. Зазначу, що це буде не єдина в матчі заміна, орієнтована на атаку. Пізніше вийде Ірвінг Лозано замість захисника Олів'є Боскалії. На 55-й хвилині матчу Пушич прибирає Сікана, скоріш за все, через побоювання, що нападник травмувався, і випускає Егіналду. На 66-й хвилині вийшов Тарас Степаненко замість Зубкова. І це означало, що гірники будуть обороняти результат і шукати своє щастя у контргрі. Все б нічого, але через 3 хвилини стається доленосний епізод для "Шахтаря". Вилучення Педріньо. Гравець далеко відпустив м'яч, пішов у відбір і врізав по нозі Йогану Бакайоко. Чиста і справедлива червона. Там і близько не було гри в м'яч. Як на мене, захисник просто перегорів бажанням відібрати м'яч, і це з ним зіграло злий жарт. Ще зроблю тут маленький відступ для любителів теорії змови і вигуків, чому не вилучили Тільмана. Відповідаю, у тому епізоді гравець тягнувся до м'яча і завдав по нозі дотичного удару, а не акцентованого, як Педріньо. Хто сумнівається в моїх словах, перегляньте епізоди, вони кардинально різні. Після вилучення нашого гравця ПСВ почав ще більше атакувати і затискати "Шахтар" у своєму штрафному майданчику. Численні проходи, удари ні до чого не призводили. Неймовірний перформанс показував Дмитро Різник. Втім, перший гол прийшов через хитрість гравців ПСВ. Малік Тільман зі штрафного пробив у ближній кут. Там стінка не зовсім його перекривала, але її виставляв саме Дмитро. І м'яч по-зрадницьки закотився в ворота 1-2. І валідольне завершення матчу було нам просто гарантоване. Вдруге гірники пропустили на 90-й хвилині гри. Відзначився той таки Тілман. Гол вийшов красивим, але шкода, що в наші ворота. Тут не допрацював Егіналдо. Він просто не зустрів суперника, і той спокійно пробив по воротах. Здавалося б, матч вже йде до нічиєї, йшла п'ята компенсована хвилина, але гірники пропустили втретє. М'яч у наші ворота відправив Рікардо Пепі 3-2. Крутий поєдинок з точки зору емоцій, пристрасті, боротьби і намагання перемогти, але катастрофічний з точки зору результату. Перейдемо до статистики. За другий тайм ПСВ просто таки знищив гірників за системою XG 1,99 на 0,15, 24-4 за ударами в сторону воріт, 12-0 у площину і 0-3 за голами. Інші статистичні показники ви можете бачити отут на екрані.
Тепер трошечки власних думок. Матч хоч і завершився поразкою нашої команди, але про такі матчі кажуть, поразка, за яку не соромно. Дорікнути гравцям «Шахтаря» у недопрацюванні, небажанні грати тощо було неможливо. Було помітно, що команда налаштована на результат, боролась у кожному епізоді і намагалася створювати моменти. У першому таймі так точно. Але вилучення сплутало всі карти Маріно Пушича. Нічого, буває. Головне зробити правильні висновки і досягти успіху у наступних поєдинках. Тепер глянемо календар гірників у Лізі Чемпіонів. Наступний матч проти Мюнхенської Баварії. Далі за розкладом Брест і Боруссія Дортмунд. Проти Ротен буде складно на щось претендувати. Команда після поразки Барселоні просто таки трощить всіх наліво і направо. Між матчами проти німецьких грандів «Шахтар» зіграє проти французького відкриття цієї ЛЧ Бреста. Там, не дивлячись ні на що, точно можна буде перемагати. І останній матч доведеться грати проти жовто-чорних, вони ж Боруссія Дортмунд. Хоч і сильна там команда, але можуть посипатись у будь-який момент. Інколи вони можуть перехитрити самих себе, як от в матчі проти мадридського Реалу. Нагадаю, що тоді вони поступились 2-5, виграючи 0-2. Переходимо до післяматчевих оцінок. Найкращим у складі господарів став Малік Тільман. Його оцінка 9,7. Другий Йоган Бакайоко 8,5. Третій Рікардо Пеппі 8,1. У гірників замикають трійку найкращих одразу двоє гравців – Юхим Конопля та Данило Сікан. Обидва гравця награли на оцінку 7,8. Другу сходинку посів Олександр Зубков 8,1. І безальтернативно перший Дмитро Різник. Його оцінка неймовірні для голкіпера 10,0. Це просто щось вау. Українець зробив цілих 15 сейвів. 15 за один матч – це новий рекорд Ліги Чемпіонів, і належить він саме голкіперу «Шахтаря». Не дивлячись на три пропущених, часткову провину за перший гол, Різник награв на цю оцінку. Щоб ви розуміли всю картину гри, він запобіг 2,02 голам. Тобто, якби не Дмитро, гірники летіли б 2-5. І це вже зовсім інший результат, погодьтеся. Тепер післяматчеві коментарі. Розпочнемо з господарів поля. Ось так прокоментував перемогу своїх підопічних головний тренер ПСВ Петер Бош.
Дуже гарний футбол, але не найкращий наш день. Дійсно яскрава перемога, схожа на ту, що була в матчі із Севільєю, але ми почали дуже погано і від самого старту погано захищалися, продовжуючи так грати попри те, що можливостей було достатньо. Не було тієї агресії і, звісно, що ми грали проти хорошої команди. «Шахтар» – це чудова команда, але в першій половині ми не продемонстрували себе з хорошого боку. У другій половині виглядали дещо краще, але відставали 0-2, і це неприємний результат.
До того ж ніяк не вдавалося забити. Вважаю, що в другій половині мої гравці продемонстрували себе краще, проявили необхідну енергію та агресію. Червона картка, на мою думку, була справедливою. Він не вчинив це спеціально, але червона справедлива, що посприяла додатковій енергії на полі. Згодом ми замінили Олів'є і, на щастя, перемогли. Неважливо навіть, якби в підсумку ми поступилися 0-2 чи 0-3, ми продемонстрували гарну гру. Звісно, якщо ви поступаєтесь 0-2, а потім отримуєте такий результат, якщо чесно, я навіть не розраховував на це. Я розмовляв з Маріно Пушичем після гри, і в нього дещо інший погляд на цю зустріч і на свою команду. Я наголосив, що його підопічні продемонстрували гідну гру і зробили поєдинок дуже важким для нас, а червона картка нам допомогла, хоча для них вона мала дуже негативний ефект. Манера гри в нас була доброю, і в таких матчах необхідно грати на високому рівні, проте гостроти не вистачало, особливо в першій половині. Так, друга половина вийшла дуже гарною. Ви бачили, як Олів'є та Матер захищалися, але також необхідна гострота від хавбеків. А якщо її немає, то ми відстаємо.
А ось так коментував своїх підопічних головний тренер "Шахтаря" Маріно Пушич.
Спочатку була прекрасна гра, але після червоної картки все пішло погано. І це мене дуже розізлило. Якщо в тебе на одну людину менше, то це важко. Наш голкіпер дуже добре працював, показав чудову гру, але потім, коли ми отримали гол з неможливого кута, я сказав своїй команді, що їм слід використати емоції стадіону. Але це також допомогло ПСВ. Мої гравці зробили все, що могли, билися до самого кінця. Але вилучення – це те, що змінило гру. Спочатку в нашій грі все йшло добре, але я знаю, що матч триває довго. І незважаючи на те, що в нас залишилося 10 футболістів на полі, усе одно треба продовжувати грати. Так, суперник постійно тиснув, особливо з флангів, вони відомі цим, гарною фланговою грою. Це також та команда, що будує свої атаки з глибини, і нам слід було знайти баланс. Ми готувалися до цього, тренувалися і врешті змогли забити дуже хороші голи. Було багато простору в центрі поля, і я вважаю, що всередині матчу ми теж дуже добре грали. І підсумовуючи, скажу, що це була гарна гра, але ця червона картка. Якщо мене ще про неї запитають, то буде багато емоцій. Звісно ж, це важко. Нашу команду ще не так добре знають. Ми показали гарну гру минулого сезону, але це було раніше. Я пишаюся своїми гравцями, вони добре стараються. Я сказав своїм гравцям, що пишаюся ними. Вони зробили все, що могли. Наскільки болісна ця поразка на 110 із 10.
Перейдемо до реакції гравців. Ось так прокоментував матч захисник "Шахтаря" Юхим Конопля.
Дуже розчарована, звісно, вся команда, але ми повністю володіли грою до вилучення. Коли грали 11 на 11, то перемагали 2-0, ще й на цьому стадіоні. Гадаю, для ПСВ це було шоком, але вилучення, звісно, все змінило. Це завжди складно, особливо коли ти граєш на виїзді проти такої кваліфікованої команди, як ПСВ, де всі гравці рівня Ліги Чемпіонів. Крім того, у них були дуже гарні заміни, які освіжили та підсилили їхню гру. Загалом ми дуже розчаровані. У тих моментах я плюс-мінус їх бачив перед тим, як віддавати передачі, і добре, що хлопці змогли реалізувати ці нагоди. Звісно, я не можу не тішитися цим, але, на жаль, навіть це не дало нам позитивного результату.
Що ж, а ми рухаємось далі до другого за рангом Єврокубку Ліги Європи. Тут ми представлені київським «Динамом». І знаєте, я кожного разу сподіваюсь на їх перемогу, на якийсь запал команди або принаймні бійцівську поразку. І кожного разу розчарування. У суперниках досить скромна, за мірками суперників, проти кого вже зіграв ДК, Вікторія Пльзень. Але й тут поразка. Ну, дякуємо хоча б з рахунком 1-2, а не 0-4, 0-2, 0-3, ну ви зрозуміли. Позитивно відзначу те, що кияни нарешті забили перший гол у розіграші. Але якщо дивитися у турнірну таблицю, то краще цього не робити. «Динамо» з відривом найгірша команда розіграшу. 0 залікових балів, 1 забитий м'яч та 12 пропущених. Розпочати хочу з того, що кияни вийшли на матч за схемою 3-4-2-1. І хоч це не нова практика для них, проти Роми грали, наприклад, в 3-5-2, та зазвичай динамівці грають у 4-3-3 або 4-4-2 проти більш рівних суперників. Цікаве рішення від Шовковського, але, на жаль, воно не спрацювало. Вікторія ж вийшла проти динамівців схемою 3-5-1-1. І для них схема з трьома центральними захисниками – норма. Вони так грали у всіх єврокубкових матчах. Далі коротенька статистика матчу, післяматчеві оцінки та коментарі. І розпочнемо зі статистики. Кияни програли чехам за системою очікуваних голів 0,88 на 1,06, але виграли володіння 62 на 38. Приблизно порівну били у бік воріт 14 проти 15 у суперника. Навіть перебили за кількістю ударів в ствір воріт. Перейдемо до оцінок. Найкращим у складі киян став Володимир Бражко. У нього оцінка 8,1. Другий за рейтингом автор першого голу киян Владислав Кабаєв. Третій Віталій Буяльський. Його гру оцінили у 7,2. У Вікторії найкращий Лукаш Калвах. Його гру оцінили у 7,9. Другий Каду 7,8. Замкнув трійку найкращих наш старий знайомий Павел Шульц 7,6. Тепер про післяматчеві коментарі. Розпочнемо з головного тренера «Динамо» Олександра Шовковського.
В першу чергу хочу сказати, що наш тактичний план на гру був сьогодні довгі передачі, які ми грають команда, не дати можливості їм нам за спину. Він, в принципі, працював до першого забитого голу. Перший забитий гол саме пропустили після того, як дали можливість, не допрацювали. Це індивідуальна майстерність, майстерність в гри в обороні.
А далі вже ми перебудовувались, намагалися шукати шляхи для того, щоб здобути хоча б, давайте так. Далі ми перебудувалися для того, щоб надавати тиск і спробувати врятувати гру.
А ось що про той матч з киянами думає головний тренер чеського клубу Мірослав Коубек.
Можу сказати, що моя команда досить добре грає комбінаційно. Команда вірить у те, що говорить їй тренерський штаб. Команда намагається виконувати тренерські вказівки і виконує усі настанови тренерського штабу. І це така гра не тільки у Вікторії, а весь чеський футбол цим вирізняється зараз. Ми не робимо акцент на індивідуальних якостях виконавців. Головне – це командна робота та виконання поставлених завдань спільними силами.
Наступним суперником київського «Динамо» в рамках Ліги Європи буде іспанський «Реал Сосьєдад». З ним динамівці зіграють 12 грудня у Сан-Себастьяні. Зауважу, що цей матч матиме нотку політичного підтексту, адже за іспанців виступає гравець країни-агресорки. Може, це додасть хлопцям мотивації, і вони таки будуть святкувати перемогу. Наскільки важлива мотивація, можете згадати по матчам кваліфікації проти сербського «Партизана». Далі в нас за розкладом турецький «Галатасарай», який станом на зараз займає четверту сходинку і має досить сильний бойовий склад. А закінчувати етап ліг кияни будуть матчем проти латвійського РФС. Далеко від єврокубків ми не відходимо, бо на футбольному полі в рамках Ліги Чемпіонів відбулася досить знакова подія. В матчі Монако-Бенфіка 2-3 на користь орлів стався цікавий епізод. Під час традиційного рукостискання голкіпер збірної України і лісабонського клубу Анатолій Трубін проігнорував росіянина Олександра Головіна. Цей епізод потрібно дивитися повністю. Анатолій Трубін продемонстрував свою українську позицію, а реакція росіянина досить красномовна. Невже він очікував на інший хід подій? Третій рік повномасштабної війни. За порєбріком постійно лунає «спорт вне політики», але він завжди був, є і буде політикою. Зараз цей жест – чергове нагадування світові про нашу війну. Вже після гри українець опублікував сторіс в Інстаграм з підписом «Слава Україні!». Респектуємо Анатолію всією нашою командою «SPORTDRIVE» за цей жест. Після цього вчинку інтернет-ресурси країни-агресорки, різні експертні телеграм-канали та просто неадекватні жителі Московії почали поливати Анатолія Трубіна брудом і згадували національність українця і про нещодавній обстріл Дніпра, і про сплановану політичну акцію. Загалом все, як вони люблять. Не будемо їх чіпати, еволюція – процес повільний.
Днями відбулося оновлення рейтингу FIFA після листопадової перерви на матчі збірних. У ньому, незважаючи на посередній результат в матчі проти Грузії та нашу мінімальну перемогу над Албанією, ми змогли зберегти свої позиції в рейтингу FIFA. Наразі синьо-жовті посідають 25 місце. Поруч з нами такі команди, як Еквадор та Австралія. Тепер про рейтинг топ-5. Там без змін лідирує збірна Аргентини. Далі йдуть фіналісти останнього чемпіонату світу збірна Франції, третій – іспанці, четверте місце у збірної Англії, а п'ятірку найкращих замикає збірна Бразилії. Рухаємось далі до виступів наших легіонерів у топ-5 чемпіонатах Європи. Розпочинаємо за традицією з англійської прем'єр-ліги. Відкриває наш огляд матч Брентфорд-Лестер. Команда Єгора Ярмолюка змогла перемогти лисиць з рахунком 4-1. Голи на рахунку у Йоанна Віса та ще хет-трик оформив Кевін Шаде. Українець відіграв на полі 20 хвилин, вийшов на заміну і награв на оцінку 7,0. Наступний матч, який нас цікавить, Вулвергемптон-Борнмут. Команди видали цікавий старт поєдинку, адже до восьмої хвилини рахунок вже був 1-2, а в підсумку гра завершилась перемогою вишеньок з рахунком 2-4. Хет-трик з пенальті оформив Джастін Клюйверт. Ще гол до свого активу записав Мілош Керкес. У вовків забивав лише Йорген Странд Ларсен. Він оформив дубль. Наш же легіонер традиційно відіграв всі 90 хвилин і награв на оцінку 6,7. Далі в нас ще один хокейний матч Вестгем Арсенал. Все найцікавіше відбулося у першому таймі. У канонірів забивали Габріель Мангальяєш, Леандро Тросард, Мартін Едегор, Кай Гаверц та Букайо Сака. У молотобійці відзначились Аарон Ван Бісака та Емерсон. Знову на полі з'явився Олександр Зінченко. Українець відіграв на полі 34 хвилини і награв на оцінку 6,8. У неділю свій матч відіграв Евертон, за який виступає Віталій Миколенко. Команда українця розгромно поступилась Манчестер Юнайтед з рахунком 0-4. У матчі дублями відзначилися Маркус Рашфорд та Джошуа Зіркзе. Наш легіонер провів на полі весь матч, отримав гірчичник та награв на оцінку 5,9. Наступний матч Челсі Астон Вілла. Команда без Михайла Мудрика розгромно перемогла бірмінгемців 0-3. Голи на рахунку у Ніколаса Джексона, Енсо Фернандеса та Кола Палмера. Наш легіонер провів матч на лаві запасних, тому тут без оцінок. Останній матч, про який поговоримо максимально швидко, Ліверпуль Манчестер Сіті. Для містян виїзд на Енфілд традиційно дуже важкий. І цей виключенням не став 0-2. Голи на рахунку у Коді Гакпо та Мохамеда Салаха. До 20-ї хвилини команду Пепа Гвардіоли просто не було видно на полі. Рахунок міг бути більш розгромним. З часом Сіті ніби вирівняв гру, але це було відображено виключно у володінні м'ячем. За всіма іншими показниками сильнішими були саме мерсисайдці.
Летимо до сонячної Іспанії, і перший матч, який ми з вами розглянемо, Вільяреал Жирона. Команда Віктора Циганкова поділила очки з жовтою субмариною 2-2. Голи на рахунку у Тьєрно Баррі, Алекса Баени, Доні Ван де Бека та Ладіслава Крейчі. Наш же гравець не потрапив у заявку через чергове пошкодження. Наступний матч Реал Мадрид Хетафе. Команда Андрія Луніна змогла здобути впевнену перемогу з рахунком 0-2. Голи на рахунку у Кіліана Мбаппе та Джуда Беллінгема. Андрій провів весь матч на лаві запасних, тому тут теж без оцінок. А от в Італії Дженоа Руслана Маліновського впевнено здолала Удінезе з рахунком 0-2. Голи на рахунку у Андрея Пінамонті і ще один гол був забитий у власні ворота. Переходимо до огляду матчів української прем'єр-ліги. Відкривав тур матч Ворскла-Інгулець. У підсумку полтавці поступили з рахунком 0-3. Зауважу, що команда з Петрового змогла перемогти вперше з липня місяця. У суботу було зіграно ще три поєдинки. ЛНЗ з Черкас поступився Вересу 1-2, а Лівий берег та Оболонь розійшлися миром 1-1. У, напевне, що головному матчі туру Кривбас Полісся сильнішими виявились саме представники Дніпропетровщини 3-1. На наступний день грали лідери УПЛ. Колос і Динамо Київ поділили очки з рахунком 1-1. Такий же рахунок було зафіксовано у матчі Шахтар-Рух. А от Олександрія перемогла Чорноморець з рахунком 0-3. У цьому матчі було дуже й дуже багато емоцій. Вже до 30-ї хвилини команда залишилася в дев'ятьох. Отримав червону картку Іван Петряк, а згодом за другу жовту поле покинув Богдан Будко. Далі в нас традиційний топ-5 цього тижня очікується мідвік, тому подивитись буде що. Розпочинаємо з матчу в АПЛ, так званої битви аутсайдерів Вулвергемптон-Евертон. Обидві команди мають непоганий склад гравців, але наразі посідають 15-ту та 18-ту сходинку в турнірній таблиці. Досить неочікувано. Обидві команди можуть претендувати на середину турнірної таблиці, але поки що лише нижня її частина. Слідкуємо, чим закінчиться цей поєдинок. Далі в нас матч Ньюкасл Юнайтед Ліверпуль. У гості на Сент-Джеймс Парк завітає лідер АПЛ. Підопічні Шона Дайча – нелегкий суперник для будь-якої команди, а граючи на домашньому полі, ладні творити дива результату. Чи зможуть сороки відібрати очки у мерсисайдців, дізнаємося зовсім скоро. Ще один матч туру – Арсенал Манчестер Юнайтед. Каноніри почали набирати оптимальну форму після ігрового спаду і вже встигли здобути дві розгромні перемоги. Водночас Рубен Аморім все ще в пошуках себе в новому клубі. Були вже перемоги над Буде-Глімтом і Евертоном, але й була втрата очок з Іпсвічем. Напевне, це головний матч мідвіку, і його ви неодмінно маєте побачити.
Щось так виходить, що в нас весь топ складається з матчів АПЛ. Наступний поєдинок, який буде рекомендований до перегляду, не виключення. Тоттенгем, Челсі. Дві цікаві команди, які мають непоганий ігровий тонус. Шпори можуть підготуватися до будь-якого топ-суперника. Манчестер Сіті не дасть збрехати. А Челсі зараз взагалі продовжує гонитву за Ліверпулем в турнірній таблиці разом з іншими командами. Подивимося, хто виявиться сильнішим зараз. Свої здогадки пишіть у коментарях на YouTube або Facebook. А завершити хочу двома поєдинками з української прем'єр-ліги. І обидва будуть за участю Олександрії та київського «Динамо». У мідвік господар містяни, а вже на вихідних кияни приймуть суперника. Матчі обіцяють бути цікавими. Олександрія в гарних ігрових кондиціях і може відібрати очки у динамівців. Станом на зараз можна сказати, що це матч за перше місце, бо обидві команди мають однакову кількість очок. Далі традиційний новинний дайджест. Українка Ярослава Магучих стала найкращою легкоатлеткою року в небігових дисциплінах премії World Athletics. У 2024 році Магучих стала олімпійською чемпіонкою у стрибках у висоту, а також побила світовий рекорд. Ярослава в цьому сезоні стала чемпіонкою Європи та виграла Діамантову лігу. У жовтні Ярослава була визнана найкращою легкоатлеткою Європи від European Athlete Awards. А от днями пройшов третій особистий старт першого етапу Кубка світу в місті Рука, що у Фінляндії. Українці Дмитро Мазурчук та Олександр Шумбарець стали учасниками змагання. Обидва представники України набрали очки завдяки потраплянню в залікову зону. Дмитро фінішував 36-м, а от Олександр опинився вище – 35-те місце. Бронзовий призер минулого змагання Вінценц Гайгер здобув золоту медаль особистого старту. За спиною німця залишилися Ял Магнус Рібер та Мануель Файст, які зайняли друге та третє місця відповідно. А от український тенісист Ілля Білобородько завоював парний трофей на хардовому турнірі ITF M15 у Мадриді, що в Іспанії. У фіналі українець та його напарник Ян Єрмар, чех, розгромили французів тандем Адама Фраєра да Сілве та Яніса Газуані Дюран за 46 хвилин за рахунком двічі по 6-1. Далі трошки новин про Дніпропетровщину. У спортивному комплексі «Прометей» стартував новий сезон «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Це найбільші учнівські змагання Україні, ініційовані президентом Володимиром Зеленським. Другий рік їх проводять під незмінним гаслом «Разом переможемо». Всі подробиці у наступному сюжеті.
Вітаю всіх з відкриттям нового сезону пліч-опліч всеукраїнських змагань, які були ініційовані президентом України Володимиром Зеленським. Ці змагання дадуть вам можливість проявити свої спортивні здібності, отримати позитивні емоції, гарні враження, знайти нових друзів, показати себе на обласному та всеукраїнському рівні. Ми будемо Вболівати за вас. Бажаю вам гарної, яскравої гри і перемоги. Ми пишаємося вами.
У сезоні 2024-2025 на учнів очікує 5 етапів та 10 місяців захопливих змагань на різних рівнях – шкільний, територіальний, районний, обласний та всеукраїнський. Для школярів це не лише спортивні випробування, а й можливість розвиватися, зміцнювати свій характер і знаходити нових друзів.
Ми в тому році також грали пліч-опліч, посіли перше місце в міських змаганнях, в районних також посіли перше місце. В цьому році я надіюся, що також ми посіємо перше місце, тому що ми сильна команда, яка вміє грати в баскетбол. Мені дуже подобається організація пліч-опліч і гарно, що перша гра у нас буде в такому залі, як Прометей.
Перший раз приймаємо участь, організовують такі змагання для того, щоб об'єднати всіх разом. Надіємося на перемогу.
Цього року сезон буде ще масштабнішим. Участь у ньому візьмуть понад 1200 учнів із 39 навчальних закладів Кам'янського. Діти змагатимуться у семи видах спорту – баскетболі, волейболі, футзалі, спортивному орієнтуванні, черлідингу, а також у нових дисциплінах – регбі 5 і гандболі.
Ці змагання об'єднають в собі в цьому році 7 видів спорту. І дуже приємно, що наші види спорту розвиваються. Безумовно, ми будемо вболівати за кожного. Переможе Україна, переможуть наші діти, і ми здобудемо перемогу і на війні, і на фронті, і в спорті.
Що ж, а на цьому програма «SPORTDRIVE» завершується. У студії для вас працював Ян Андрусенко. Живемо в ритмі спорту і слідкуємо за успіхами наших спортсменів. Побачимося вже зовсім скоро.